Поэтому вот не понимаю я эту позицию.
Татьяна Николаевна.
Вот в принципе, вот третий год идет война, и как бы в горячей фазе. Скоро вот в феврале 3 года будет ровно, а люди до сих пор не понимают, что их пришли уничтожить на корню, совсем, с концами. И продолжают вот питать какие-то иллюзии, что с ними кто-то собирается договариваться. Это просто изумительно и потрясающе. У меня вот вопрос, а вот то, что мы тапиками воюем, скоро 3 года как полномасштабной войны, это тоже какой-то хитрый план? Это так задумано, чтобы в армии так и не было связи вообще никакой совсем? Или это не так задумано?
Вот теперь давайте про Дискорд более прицельно поговорим.
С Дискордом все совершенно понятно. Альтернативы есть. Вот ими в том числе занимались ребята Гудвин, Эрнест и их команда. Они были против Дискорда, у них были другие, ничуть не худшие альтернативы. Они были против того, чтобы вот пользоваться Дискордом. Но никто не озаботился тем, чтобы это масштабировать. Никто не озаботился тем, чтобы сделать массовые альтернативы Дискорду. И если уж этих альтернатив нет, как можно просто так, без предупреждения взять и вырубить, чтобы просто вот стали темные экраны у наших воюющих подразделений, которые воюют на Дискорде? И не прошло и пары дней, как Дискорд снова заработал. Я продолжаю настаивать на том, что те, кто вырубил Дискорд, они просто враги. И кураторы у них одни и те же на коллективном Западе, что и у Соловьева. Потому что не может быть такой степени некомпетентности. Это враги. Просто враги и государственные изменники. Если у вас нет альтернативы чему-то, и вы вырубаете то, на чем люди воюют, вы кто? И мою версию подтверждает то, что Дискорд вернули. Почему этим не занимается контрразведка, я не знаю. Это же очень просто пройти по цепочке и выяснить, кто сказал, кто дал команду нажать на рубильник и отрубить Дискорд и оставить без глаз наши воюющие подразделения. И это при том, что от Дискорда, да, надо избавляться. Об этом говорили все, и прежде всего Эрнест с Гудвином, изничтоженные Пузиком, понятно по каким соображениям.
Ну і тепер на землю, на поле битви Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» зараз з'явився. Дякую, пане Дмитре, що знайшли до нас час. Спасибі вам величезне.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дивіться, от у мене до вас таке питання. Як кажуть наші друзі росіяни, то густо, то пусто. То якби день, два, три нічого не літає на Україну, потім починає щось літати досить інтенсивно. А ми можемо вирахувати, коли прилетить? Ми можемо так собі уявити, що вони там десь накопичують, накопичують БПЛА, там ракети. Ми приблизно собі можемо через розвідку собі уявити, що от у них там вже є 100 БПЛА і 5 ракет, і може бути в ближчий час вони їх запустять. Чи неможливо це вирахувати?
Пане Микола, на жаль, Росія масштабувала виробництво БПЛА і засобів ураження, крилаті балістичні ракети. Весь вересень – це кожен день атаки БПЛА, причому розширення географії нанесення ударів. На жаль, змушено констатувати, що секторальні і персональні санкції країн Заходу в моменті блокування російської економіки і російського ВПК не дають позитивних тих, які би ми сподівалися, позитивних знаків. Ще раз підкреслю, Російська Федерація налагодила виробництво російської копії «Шахед-131», «Шахед-136», які називаються «Герань». Це вільна економічна зона Алабуга, по якій неодноразово вже прилітали безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони. Крім того, мовиться про постачання безпілотників як з території Сирії, заводів, які контролює проіранська Хезболла, так і, відповідно, я не виключаю постачання БПЛА іранського виробництва з заводу в Таджикистані, тобто і, відповідно, власне виробництво. Тому, на жаль, можу сказати про те, що тактика комбінованих атак, себто атак з використанням БПЛА і засобів ураження балістичних і крилатих ракет, вона буде продовжуватися. І будуть наростати ці тенденції у зв'язку з опалювальним сезоном, тобто початком опалювального сезону.
А оце завод «Кремній» в Брянській області згорів, чи частково, принаймні, точно згорів. То це якось допоможе, ну, бо кремній – це якісь мікроелементи, мікросхеми, мікро щось там. І якщо його вразили, то це, мабуть, і БПЛА якось, і ракети, ну, не будуть так виробляти, не будуть в змозі так багато виробляти росіяни.
Пане Микола, цей завод – це завод з виробництва макроелектроніки, причому 94% продукції були якраз на потреби ВПК Російської Федерації. Але ця відповідна макроелектроніка використовується при створенні систем протиповітряної оборони «Панцир» і відповідно зенитна і, перепрошую, ракетних комплексів «Іскандер». Тому, відповідно, що удари по цьому заводу знижують можливості Російської Федерації в нанесенні комбінованих ударів з використанням «Іскандерів». Ну і, відповідно, мають негативний для росіян наслідок в моменті ефективності власної ППО. Зауважу, «Панцир» вже неодноразово замість українських безпілотників бив по житловій інфраструктурі Білгорода, Москви, Підмосков'я і, відповідно, несе більшу загрозу для росіян, ніж навіть, як москалі кажуть, уламки безпілотників. Стосовно ударів по Кремені Л, то варто говорити, що Головне управління розвідки Міністерства оборони демонструє стабільність в цьому питанні. Четвертий удар поспіль. Тобто можемо говорити про те, що це вже знайома для українських безпілотників цілі. Рано чи пізно цей завод, на моє переконання, припинить свою роботу.
А українські безпілотники, от президент і багато експертів казали, що до кінця року ми будемо в змозі виробляти на рік від мільйона до 1,5 мільйона БПЛА. Це реалістична картина світу, і чи це означає, чи тягнеться за собою, що кількість ударів по Російській Федерації буде зростати?
Буде зростати, пане Миколо. Давайте говорити про те, що окупанти визнають той факт, що Сили оборони України мають перевагу в малому повітрі. Це використання FPV-дронів, дронів-скидувачів і, відповідно, дронів-розвідників. Причому окупанти змушені визнати той факт, що використання FPV силами оборони України до 4 навіть по поодинокій цілі, чого окупанти собі дозволити не можуть. Тому можемо говорити, що завдяки підтримці провідних країн світу, а я нагадаю, свого часу була започаткована коаліція безпілотних літальних апаратів. Це не тільки передача безпілотників, але й головне виробництво їх на території України дозволило масштабувати. Але головне, про що ми маємо говорити, пане Миколо, мене насторожує тенденції чи то заяви з приводу можливості експорту безпілотників.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.